Привіт, Андрій.
Привіт.
Що ти, як справи?
Таке потихеньку приїхав на прогулку трохи.
Та? Які в твоєму житті були випробування під час вживання речовин? Яких ти зазнав випробувань?
Ой, дуже тяжкі випробування були. Були проблеми в спілкуванні з родичами, проблеми в спілкуванні з людьми взагалі. Та й взагалі куча проблем всяких різноманітних, там здоров'я, самопочуття, багато всяких. Навіть то, що депресія, це теж дуже жорстка тема. Не передати словами. Це все проблеми вжитку і.
Які випробування в тебе були під час вживання наркотиків?
Ну так, випробовування під час вживання чи
Та. Як ти то розумієш такі от?
під час вживання випробовування. Це скоріше було не випробовування, а якийсь хибний накрут такий, що цей.
Що тобі задоволення приносить, та?
Типа, собі думав, що послідовність якихось певних дій, там замутити, розкумарити, з кимось поговорити, це воно мені якийсь тимчасовий давало, може, просвіт. Мені хотілося більше спілкуватись і думав, що наркотики мені допомагають в спілкуванні з людьми. Але це насправді було випробовування, то, що наркотики випробували мене, а не я їх випробовував отак от.
А як ти взагалі познайомився з наркотиком? В якому це віці, як це, при яких обставинах це відбулося?
Я ще був дуже малий, я взагалі навіть не розумів, що таке наркотики, що таке вжиток і взагалі, хто такі наркомани. Я бігав з пацанами, грали в войнушки, ховалися за будинками, десь лазили по якихось закинутих будовах. І тут в один прекрасний момент зустрів товариша, в якого померла бабуся. І це я його не бачив десь близько 2 років. Це був мій найкращий друг, ми з ним там придумували завжди всякі квести там і. Ну, коротше, нам було весело, без всяких. Ми навіть не знали, що таке психоактивні речовини. І тут, коли я його зустрів, то він змінився дуже. Він вже не так виглядав, як він виглядав. Він вже був такий крутий пацан, як з кліпів американських, там в широких штанах.
Тебе то манило, та?
Мене не то, що манило, я думаю, ого, пацан, значить, це круто, знаєш, бо то мій старший товариш ніби, і це. І він мені зразу каже: "Андрюха, ти б колись пробував травку курити?" Я кажу, я взагалі такого, я не знаю, що це таке. Він каже, ну це тобі буде від того прикольно.
Скільки років тобі тоді було?
Років десь 9-10. Я перший раз покурив, і воно мені не то, що воно мені навіть не дало якогось ефекту, нічого, мені захотілося узнати той ефект. Бо думав, я.
Як то кажуть, впіймати кайф, кажуть, не дурно ж говорять.
Та, бо то, що мені розказали про цю речовину, що там будеш ха-ха ловити, що тебе там, ну, буде різноманітні всякі візуалізації, там будеш ловити і так далі. Ну, коротше, дуже приємний спектр всяких відчуттів, коротше, цей.
І коли перший раз покурив, ну цього не було. Просто я покурив, я просто покурив, бля, бадиль, як то кажуть.
Не спіймав ти кайф.
Ну, бо то, що вони курили бадиль, знаєш, але проскакувала в них хороша травка, і вони ніби рекламували хорошу травку, навіть при чому даючи бадиль. Ніби вони казали, що це все заєбісь, вибачте, що так сквернословлю.
Угу.
Але суть в тому, що то якраз стало моїм першим таким, типу, знайомством.
Знайомством, так? А чи відчуваєш ти контроль над вживанням наркотиків? Або чи воно вже стало для тебе автоматичним рефлексом? То на автоматі, як от в тебе це?
Спочатку це було як підконтрольно. Ніби собі думав, ага, так, сьогодні там покурю, там стільки-то, стільки-то, зроблю свої справи і так далі. А потім це все переростало в такий момент, що просто вже навіть не думаєш, а так, куриш і вже думаєш, ага, як би то вже потім покурити і щоб нічого не робити. І, коротше, от така от справа.
Дякую, Андрій. Дякую, друзі. Далі більше слідкуйте за нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал Narcodoctores. Всім підтримка. Слава Богу, слава Україні!